Що місяця відділення амбулаторної реабілітації та фізіотерапії міської лікарні No4 відвідує понад пів тисячі людей. В ньому відкрили третю залу фізичної терапії. Тепер пані Катерина, яка має діагноз коліоз, займається зі спеціалістами підвісною терапією на новій реабілітаційній клітці. В Цьому положенні пацієнт може виконувати як активні рухи, тобто ми робили вправи на зірочку, тобто на вдосі. Пацієнт розводить верхні та нижні кінцівки. Або ми можемо робити в пасивно-активному характері, тобто я працюю і пацієнт мені допомагає. І в пасивному, коли пацієнт повністю розслаблен, ми можемо маніпулювати його суглобами, наприклад, руки головою. Я пробувала різні е, варіанти лікування. От, е, ну, Тут мені допомагає все. Тут можна періодами приходити для підтримання здоров'я. У відділенні з'явилася і реабілітаційна бігова доріжка з металевими поручнями, які регулюються під зріст і потреби пацієнта. Вона має кілька програм відновлення. Ми з вами трошки збільшимо швидкість, тримайтесь. І додатково ми Зробимо підйом бігової доріжки, потрошку вона піднімається. Також придбали два мотомеди спеціальні апарати для покращення функції суглобів верхніх та нижніх кінцівок. Вони виконують як активні, так і пасивні рухи, замінюючи пацієнту навантаження, яке він не може зробити сам. Звон артрозами, також з коксартрозами, якщо є, якщо артрити, артрози. Також це дуже допомагає і після переломів нижніх і верхніх кінцівок. І також після травм У мене болять сустави. У мене болять суглоби. 30 років тому була травма, і нещодавно стало гірше. Я вже декілька разів тут була, і мені дуже допомагає. І апаратура добра, і дівчатка дуже допомагають. Ще одне нове обладнання барокамера. Тут створюється підвищений тиск, який покращує гемодинаміку та загальний стан пацієнтів. Обладнання з'явилося у відділенні за підтримки німецького міста побратима Оберхаузен. Воно дозволяє розширити межі реабілітаційного процесу і надавати, мабуть, ще більш якіснішу допомогу з відновного лікування. І ми абсолютно чітко можемо стверджувати, що ми на сьогодні надаємо. Реабілітацію на сучасному рівні і така потреба, звісно, є, тому що ми розуміємо, що це і військовослужбовці, і цивільні і люди, які постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій, і люди старшого віку маємо планувати, допомагати. І прекрасно, що у нас пам'ятають наші війська, побратима Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал МТМ.